Селі Жобрин попадали стосики наші. Три дуба, один вільха, один обрізків, бег тирси і 6 мішків брикету. Зараз будемо все вигружати по одненькому. Воно от, там дерево, там то, там все. Вигружаємо того, як його, мішка бега відходів. Спочатку, а потім ще бег тирси буде. Відчепили, зараз тирсу будемо вигружати. Бег такий трохи порваний, ну вже як є. Потім брикети і дрова. Бег з тирсою пішов. Це вже туди треба поставити. І залишиться тільки брикет і дрова висипати. І отак, це дровішки зараз висипаємо. Бег відходів, бег тирси і 6 мішків брикету торфяного. Один вільхи і три дуба. Все окремо зложено, щоб було видно, що де є і яка пропорція. Так виглядає 4 складометра дров. Тут ще газон, тільки не газон.